Пані та панове, доброго дня! Вітаємо вас усіх, запрошуємо до австрійського Ірнінга і разом з цим запрошуємо на YouTube-канал футбольного клубу «Полісся». Будемо стежити разом з вами за трансляцією спаринга житомирської команди на зборах в Австрії проти чинного чемпіона австрійської бундесліги команди «Штурм Грац». Це шостий товариський матч для підопічних Руслана Ротаня на зборах. Сьогодні команда зіграла свій перший поєдинок в день проти чеської Млади Болеслав. Зіграла в нічию 2-2 п'ятьма результативними передачами. Андре Гонсалвеш понісся по лівому флангу. Три гравці його готові супроводжувати. Гонсалвеш встигає їх випередити і виконати подачу на дальню. Підбирання за житомирянами. Влітав він в єдиноборство із Шармером, то його жорстко зустрічав. Ну, все ж таки, здається, я не помилився. Михайліченко. Томар Йосефі. Ох, яке підключення! Гонсалвеш! Гонсалвеш пробиває по воротах. Це, здається, перший удар площину. Забрав, врешті-решт, до рук Матео Біньєтті. Я зробив це просто зараз. Приєднуйтеся. Будемо вдячні. Подача на дальню. Удар по воротах є. Вдається завдати, вдається завершити цей розіграш. Томар Йосефі бив. Руслан Ротань на наших екранах. Схожість у специфіки футболу. Хоча, звісно, за рівнем німецький чемпіонат вважається куди вищим. Хороший момент у Полісся зараз. Блокується удар Йосефі. В трансляції цього матчу буде показано вам, зокрема, і цей ролик. Хороший момент у Гонсалвеша. Втікає Гонсалвеш. Класно! А здалося, що м'яч летить у ближній кут. Рикошет стається. Молодець Андре Гонсалвеш. Ви знаєте, що позитивного хочеться відзначити по його роботі? Лишається пресингувати, піднімається Михайліченко, піднімаються всією командою. Але, бачите, Кітеїшвілі. Кітеїшвілі виконує пас. Важливо повернутися Хадрою. Він встигає. І так от обманув, обдурив Хадрой свого опонента Вільяма Бьовінга. Певне непорозуміння виникає, але Гайдучик грає на Гонсалвеша і понісся Андре Гонсалвеш. Його зустрічає Йорман. Гонсалвеш, пас на Гайдучика! Я так розумію, що спантеличили Гайдучика, піднявши якусь паніку. Ось бачите, і словенці Томі Горват та ще є Станкович. Зараз момент у Гонсалвеша. Гонсалвеш віч-навіч. Гонсалвеш забарився з завершенням. Гонсалвеш пробиває.
Хороший розіграш, подача на дальню, є завершення! Там відкрився Назаренко. Подарувала голи. Михайліченко все грамотно, відчутно грають з бажанням, з емоціями футболісти Полісся. І знову понісся Андре Гонсалвеш. Пригальмував, а можливо дарма. Гонсалвеш, знову ривок, удар по воротах в ближній. Покотилася нога, там бачимо, що шмат газону навіть відірвав. Можна було звернути увагу, що Ерман зіграли в другому таймі матчу проти Млади Болеслава. Зараз хороша контратака. Ух, як тут мчить австрійський футболіст, прострілює. Чудова позиція Чоботенка. Стіна Сергія. Дивіться, Томар Йосефі відволікає, Андре Гонсалвеш відкривається, отримує, переводить праворуч. Розіграш із Андрієвським. Подача грає на виході в останньому раунді кваліфікації ЛЧ цього сезону, вже у серпні. Йосефі, Йосефі з м'ячем, Йосефі, Йосефі наближається, Йосефі б'є, рикошет! Рятує, здається, голкіпер, так, Біньєтті парирує. От дивіться, інколи, коли футболісти Полісся отримують м'яч перед лінією оборони, штурм в атаці, підключають більшу кількість гравців в атакувальну зону австрійці, навіс на дальню. Штурм зараз бере на себе ініціативу. Вони у штрафному, скидка на Джонстона, небезпечно! І перебиває він майданчик, туди високо спрямовує. І хороший ривок. Вивільнили зону. Подивіться, які розриви між лініями у Штурма. Трохи забарилися, щоб скористатися цим простором в атаці. Але продовження атаки триває. Михайліченко пробиває. Хороші рішення з ударами. Хороші. Молодці хлопці. Потрібно бити. То більшість ударів по воротах Штурма несуть реальну загрозу. І відповідь. Туди-сюди на зустрічних курсах команди несуться. Класна гра. Простріл! Ух, Чоботенко молодець! Молодець! Встигає вчасно, вибиває м'яч. Кутовий для Штурма. Вони не поспішають розігрувати. Подача.
Падіння. Там кілька гравців попадали. Удар! Там вже лежачи на спині. Вибиває м'яч, здається, Безкоровайний. Щодо питання про склад Штурма, я вже підкреслював. Розбавлений, що, вочевидь, купили, точніше, орендували у Байера під основу. Сумніваюся, що у Байера брали гравця в дубль в оренду. Це буде новий гравець основного складу. Ж моменту Штурма. Вкидання. Бабенко. Андрієвський. Ширше Назаренко. Назаренко подає. Ну і це удар в площину, але все ж таки не було наміру бити. Залишив поле юнак, який лише нещодавно, ну, тут це міжсезоння перейшов з юнацької команди до основної. Четвертий, Габріель Гайдер, 27-й, Тім Ерман, 5-й і Макс Джонстон, номер 2-й. І це лінія захисту зліва направо, Штурм в атаці. Бабенко. Андре Гонсалвеш. Хороше продовження Йосефі. Йосефі пробиває повз ворота. Перший удар у другому таймі. Був рикошет і м'яч вийшов на кутовий. Йон Станкович отримав капітанську пов'язку після своєї появи на полі. Подача не проходить. Ах, невдало грає Хадрой. Бабенко залишається страхувати. Яка швидкість Кітеїшвілі. Бабенко, браво! Бабенко та Віктор Уліганець. Тобто більшість гравців, які з юнацької команди Полісся 2 вийшли. Зараз Назаренко мчить до воріт, зміщується, пробиває вище! Як все чудово зробив Олександр Назаренко, окрім завершального удару. Тут трохи перебив. Але добре, в першому таймі ми такі включення його особливо не бачили. Зараз є. Причому, здається, футболіст 19 номер на спині. Удар по воротах він завдає. Аксель Кайомбо, номер 11 має, 43-й це Якоб Хьодл. Удар по воротах забирає голкіпер. Довели ситуацію до удару по воротах. Богдан Лєднєв вступ. Довга передача за спину. Ух ти, як тут небезпечно. Дуже високо піднялася лінія оборони Полісся. Трохи незрозуміло навіщо. Тому що, ну, атака. Але спершу подивимося за стандартом. Удар! Кудрик спокійно забирає.
Прострільна подача. Удару немає. Здалося, що буде удар. Останній рік контракту. Чоботенко грає на Мустафаєва. Мустафаєв. Хороше переведення ліворуч. Лєднєв, Лєднєв, Лєднєв розширює. Андре Гонсалош. Давненько не згадували про нього. Гонсалош, Гонсалош, Гонсалош пробиває низом. Плюс удар в площину, але забирає до рук голкіпер. Одл. Херландер, до речі, капітан загалом в команді, хоча, повторюсь, минулого сезону він майже не грав. А лічені хвилини там в останні періоди гри хороший момент був у Штурма, і Кудрик рятує. З близької відстані удар у площину. Чудова реакція Олега. Чимало глядачів на трибунах цієї гри. Я так розумію, що в суботу вирішили приїхати подивитися за грою своєї команди. Подача. Станкович! Потужний удар з розвороту. Вище воріт м'яч пролітає. Уважно в ці хвилини потрібно. З'являється Сергій Корнійчук замість Андре Гонсалвеша. Лєднєв подає на дальню. Ну, підбирання є, а де завершення? Мустафаєв, ще подача, удар! Або повз, або в стійку влучає Данило Безкоровайний. Дивимося ще раз. Хороша подача. Корнійчук пішов в обіграш. Фол вже був проти нього. Подача Корнійчука! Хапається за голову Гайдучик. З чим підкреслює свою зарядженість і на 86-й хвилині. Футбол високого гатунку, особливо був в першому таймі. Подача, можливість для удару, скидка. І удар, ух ти! Туди десь вгору полетів м'яч. Корнійчук набіг. Корнійчук пробив. Подібні удари були і у Штурма. З ще одним учасником основного раунду ЛЧ минулого сезону житомирська команда нічим не поступалася, а багато в чому і переважала класного суперника. Гідний футбол, де відверто хочеться, аби футболісти потиснули один одному руки.